У Сумах вранці було близько нуля, а тут триває пляжний сезон. У Сумах відбувся чемпіонат міста з пляжного волейболу.
Турнір проводився в два етапи. Він стартував минулих вихідних. В суботу-неділю ми зіграли такі кваліфікаційні попередні ігри. Приймали участь 12 жіночих команд і 7 чоловічих. Відібрали найкращих 4 жіночих і 4 чоловічих. І в цю суботу-неділю ми розіграємо комплект нагород серед чоловіків та жінок.
У неділю одним із перших на майданчик вийшли Павло Гудим та Максим Кукса. Чоловіки говорять, грають і в класичний волейбол, проте пляжний має свою родзинку.
Ви ж бачите, як ми пропотіли, родзинка є.
<laughs> Ну, це набагато більш динамічний, ніж класичний волейбол. Тут набагато більше рухів. В кожному розіграші кожен ігрок приймає участь. В класичному буває таке, що ти можеш там кілька розіграшів просто простояти, якщо там на тебе нема пасу або не. Ну, всю гру це рідкість, але бувають такі випадки, так. А тут не вийде.
Поки хлопці грають, до своїх матчів готуються дівчата Олександра Красножон та Марія Шкурат.
Ну, мені завжди подобався робити все на піску, і це дуже приємно, і не потрібно одягати ніякі носки, ніякі кросівки, дуже приємно бадити.
Моя родина всі грають в волейбол, і мені теж він подобається. І з дитинства вони мені привчали грати в волейбол.
За підсумками волейбольного вікенду пара Олександра Красножон та Марія Шкурат посіли друге місце. Павло Гудим та Максим Кукса до призової трійки не потрапили, посіли четверте місце. Переможцями серед чоловіків став дует Євгена Євдокимова та Володимира Кельбаса. У жінок перше місце посіла пара Анастасія Забара та Анна Чернявська. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.